П'ята доба повномасштабної війни. Україна б'є російського окупанта. Інформаційний марафон на телеканалі TV7+ триває. Вітаю всіх, хто долучився до нас за цю інформаційну годину. І далі про наступне. Шелтер для луганчан. У Солобківцях збудують житло для переселенців. Про це говоримо з нашим гостем. З нами відеозв'язком Сергій Когут, голова Солобковецької тергромади. Пане Сергію, слава Україні! Рада бачити вас.
Слава, доброго дня.
Пане Сергію, і, власне, вже перш ніж говорити про шелтер, от сьогодні вже 15 місяців повномасштабної війни, і розуміємо, що, впевно, все ж таки наплив переселенців був у перші місяці повномасштабної війни. Як було спочатку і як вже зараз, через 15 місяців?
Ну, перші дні було дуже важкі, тому що наплив, так як наша громада знаходиться практично на трасі, то наплив переселенців був дуже великий, хоча основна маса була транзитних, тобто такі, що зупинялися в нас в громаді на один день, на 2 дні, так що, але за перші дні, ну, дуже багато пройшло, ми навіть і не могли вже потім пізніше ми налагодили облік, налагодили. Взагалі за період війни у нас пройшло більше 2000 переселенців через нас. Це тільки тих, які залишалися у нас на якийсь період.
А вже зараз, через 15 місяців, яка ситуація?
Зараз вже більшість переселенців, ті, які залишилися в нас в громаді на проживання, транзитних практично немає. У нас на сьогоднішній день залишились на проживання 131 внутрішньо переміщена особа, з них 43 дитини і 11, які мають інвалідність.
Пане Сергію, якщо говорити безпосередньо про дітей, дітей все-таки задіяли до шкіл та садочків громади, так?
Так, всі діти практично, ну, або займаються дистанційно, або ходять в наші садочки і в школу в нашій громаді.
Ну, Солобковецька громада, вона не настільки велика, то я так розумію, що все ж таки більшість переселенців залишилися у центральній садибі громади, так? Чи все ж таки є і по інших?
Ні, у нас дуже багато переселенців прийняли глушківці і стріхівці. Ну, солобківці, звичайно, більшість в Солобківцях, але глушківці і стріхівці у нас прийняли досить багато переселенців. Багато залишилося жити у нас.
Пане Сергію, а от, власне, як з розміщенням переселенців? Це, можливо, є такі місця комплексного проживання переселенців на території громади? Чи це безпосередньо люди у співпраці з владою безпосередньо самої громади, з вами, з вашими працівниками, от домовлялися, щоб вони віддали свою хату, до прикладу?
Основна маса в нас, майже всі переселенці розміщені в приватному секторі. Тобто ми працювали з людьми, в комплексі ми вживали заходи для того, щоб розмістити переселенців в людей. Хтось прийняв до себе, хтось мав пустуючі хати, прийняли в пустуючі хати. Є вже переселенці, які викупили хати, і це вже не переселенці, вже наші жителі, ми вже їх, будемо так говорити, прийняли в громаду вже як своїх.
Угу. Пане Сергію, як громада допомагала на початку переселенцям і що може зробити вже зараз?
Ну, на початку ситуація була така, що переселенці, ну, вони ж їхали, в чому пішли з дому, так і їхали. Це був зимовий період. Звичайно, допомагали і харчуванням, і теплим одягом, і розміщенням. Маса переселенців було таке, що приїжджали до нас вночі, тому було встановлено цілодобове чергування в сільській раді. Приймали, розміщували, надавали тимчасове житло. Прийняли рішення про надання дозволу. У нас була вже на той момент створена кризова кімната. У нас там є дві кімнати для проживання сімей. Ми там розміщували. На сьогоднішній день у нас в комунальному підприємстві проживає ще одна багатодітна сім'я. Друга з'їхала буквально 2 дні назад.
Пане Сергію, якщо говорити вже безпосередньо про зараз, так, от зараз, до прикладу, одяг, продукти харчування, працевлаштування через 15 місяців війни, чи з'явилися додаткові можливості у самої громади? І чи безпосередньо переселенці потребують ще цієї допомоги?
Запит на розміщення є постійно, а тим більше ми бачимо, зараз звільняються наші території, і ну, там розбито все, там немає де жити. Тому запит на те, щоб розмістити людей, є постійно. За цей період ми зробили ремонт на другому поверсі поліклініки, у нас вона була не зайнята. Зробили ремонт, зробили 7 кімнат для проживання, зробили кухню, зробили побутову кімнату, там же облаштували в одній кімнаті банк одягу і пункт прокату речей для інвалідів, тобто засобів реабілітації.
Пане Сергію, це, власне, про цей шелтер.
Зараз
Про шелтер цей, так.
Зараз підписали меморандум з гірською громадою Луганської області, і для них облаштовуємо цей шелтер.
А в це фактично ви маєте приймати, скільки людей загалом зможете прийняти? Чи це вже ті переселенці, які є на території громади, чи це нові будуть?
Ні, це будуть нові переселенці. Це ми плануємо прийняти десь 7 кімнат по 3 чоловіка, це до 3-4 чоловіка, це десь до 25 осіб.
Угу. Пане Сергію, ви вже, власне, говорили про те, що багато зроблено, робите ремонт. А от банк одягу, ви також казали, що сформовано. Банк одягу створювала сама громада чи залучала ще когось?
Ні. Ну, сама громада створювала і залучали благодійні організації.
Пане Сергію, разом з тим, ремонт, ну, приміщення, я розумію, що це фактично приміщення власність громади, так? Щодо ремонту, це також за кошти громади ремонт відбувався, чи це залучали кошти?
Так. Ні, це за кошти громади і було використано частину залишку освітньої субвенції.
Ці кошти мають повернути, так?
Ні, це кошти використані повністю.
Угу. Пане Сергію, розуміємо, що, до прикладу, є ремонт, так, вже ви кажете, що зробили такі комунікації. Разом з тим, ще от меблі, техніка, це також буде коштом громади, чи знову ж таки будете залучати благодійників?
Ні, ми домовилися згідно меморандуму, будуть залучені кошти благодійних організацій для того, щоб облаштувати ці місця.
А власне будівництво, точніше не будівництво, а облаштування такого шелтеру, це був пункт перший у меморандумі про співпрацю з гірською громадою, так? А які далі, що ще загалом передбачає меморандум?
Так.
У яких напрямках можете ще працювати? Що далі? Можливо, вже напрацьовуєте якісь варіанти?
Напрацьовуємо обмін культурний, напрацьовуємо спільні проекти з молоддю. Плануємо ще облаштувати одне приміщення для проживання багатодітних сімей.
Тобто, фактично, співпраця лише почалася.
Так, поки ми знаходимося на початковому етапі.
Пане Сергію, а гірська громада – це перша громада, з якою ви підписали меморандум? Чи, можливо, Солобковецька тергромада ще з кимось подружилася і підписала ще подібні меморандуми?
Ні, зі Сходу більше поки ні з ким.
А якщо говорити про благодійні організації, благодійні фонди, громадські організації, от чи за 15 місяців з'явилося їх більше на території громади, чи подружилися з ними?
Ну, у нас дуже хороші зв'язки з Рокадою, прекрасні зв'язки з Ангелами Спасіння. Ну, взагалі дуже багато організацій, з фондом «Добро». Ну, взагалі багато, дуже багато фондів, дуже багато благодійних організацій. Хочеться їм подякувати за те, що вони постійно співпрацюють з нашою громадою.
Пане Сергію, наскільки я розумію, що нещодавно у вас також були представники Червоного Хреста, так, заїжджають у громаду?
Звичайно, звичайно. Ми з ними постійно співпрацюємо. І з Карітасом співпрацюємо, і з Червоним Хрестом. Ну, взагалі дуже багато. Навіть затрудняюсь всіх назвати, боюсь, щоб когось не образити, тому що благодійних організацій, які співпрацюють з нашою громадою, дуже багато.
Пане Сергію, пам'ятаю, на початках повномасштабного вторгнення ви говорили про те, що дуже радо на зустріч і у допомозі армії, і у допомозі внутрішньо переміщеним особам йшли безпосередньо жителі самої громади, так? Тобто люди ділилися чим мали, допомагали чим мали. За 15 місяців війни чи змінилася ситуація, чи все ж таки солобківці тримають марку і так і залишаються таким потужним гуманітарним хабом?
Ну, у нас взагалі дуже хороші люди і, скажу так, активність людей не зменшилась. У нас включилися в роботу фермери, у нас ну, і колективи шкіл. Ще по сьогоднішній день працюють в школах, печуть печиво для військовослужбовців, допомагають переселенцям. Ну, взагалі, як у нас дуже дружна, хороша сім'я.
Пане Сергію, дякую вам наразі за хорошу розмову і дякую, що долучилися сьогодні до нашого етеру. Отож, нагадаю, що з нами відеозв'язком був СЕРГІЙ КОГУТ, голова Солобковецької